Всім доброго дня і мирного неба. Вас вітає канал «Село-ти моя доля». Наші лілії — прекрасні квіти і радують нас не тільки цвітінням, але також і ароматом. Але минає час, і лілії відцвітають. І для того, щоб вони тішили нас своєю красою і в минулому році, щоб підготувалися добре до зимівлі, потрібно їх обрізати. От і проводимо обрізку лілій. Обрізуються лілії сантиметрів на 10 від верхівки. Обрізуємо, а весь стовбур із листям залишаємо, тому що він має ще віддати свої соки і свої сили для того, щоб підготувати цибулину до зимівлі, а також для того, щоб відбулося цвітіння у наступному році. Трохи незручно діяти одною рукою, але все ж таки обрізано. Після обрізки лілії потрібно підкормити. Але так як вже маємо серпень місяць, то азотними добривами підкормлювати не потрібно, а потрібно підкормити добривами, які містять в собі калій і фосфор. Так як я не хочу тратитись на ці добрива, то підкормлю свої лілії попелом, підсиплю попелом і злегка пририхлю ґрунт. Ось така буде підкормка. Якщо зрізуєте лілію на букет, хто використовує для того, щоб зрізувати на букет, потрібно зрізувати лілію, також залишати пеньок від зрізки. Потрібно зрізувати лілію на віддалі 1/3 залишати, а потім відрізувати На букет, те, що хочете використовувати. Ось така обрізка лілій, для того, щоб лілії порадували нас і в наступному році своїм прекрасним цвітінням, і для того, щоб вони нормально перезимували. Хоч і, правду сказати, лілії відносяться до невибагливих квітів, і у себе на Хмельниччині я не помічала такого, щоб лілії у мене підмерзли. Навіть іноді було таке, що зимували корені, я дивилася, зимували майже на поверхні ґрунту. Разом з тим покажу, як обрізувати троянди, які також частина відцвіли, а частина цвітуть повторно і далі тішать нас своєю красою. А троянди обрізуються, не просто відщіпуються відцвілі квіти, а шукаємо п'ятилисник. І над цим п'ятилисником робимо косий зріз і відрізуємо відцвіле суцвіття. П'ятилисник, який йде назовні, тому що якщо цей п'ятилисник йде всередину, внутрішню сторону, то тоді відбувається загущення трояндового куща, що не бажано для троянди, тому що це може викликати захворювання різні грибкові, коли нема достатнього провітрювання. Деякі мої троянди обрізані і знову почали гарно цвісти. Ну, а деякі в процесі того, як вони відцвітають, обрізую їх так, як я сказала, біля п'ятилисника, який йде назовні куща. Це так обрізуються чайно-гібридні троянди. Тут також дивимося, де тут три листочки і три листочки, а оце п'ятилисник. І він виходить назовні куща. І ми секатором робимо косий зріз і відсікаємо цю відцвілу вже квітку.
Ось таке моє невеличке відео, можна сказати, відео для тих, хто тільки почав вирощувати лілії і троянди. Бо ті, що вирощують давно, звичайно, знають ці всі прийоми і обрізують свої квіти завчасно. От і все. Всього вам найкращого. Зичу всім мирного неба і доброго здоров'я. І всі бувайте здорові. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. І в нас, і у вас хай буде все гаразд.